Всім привіт, друзі! Це «Без цензури», я Марина Данилюк-Ярмолаєва і поїхали! Медійні прихвостні влади хочуть освоїти більше грошей платників українських податків на гівношоу і гівноканали а-ля Freedom, Дом та єдиний телевізійний марафон. Знаєте, справді, це саме те, чого так не вистачає країні у війні.
Таке чувство, що якесь Бог наказує нас за щось, мені кажеться. Я, мабуть, знаю за що, але я не можу вам сказати.
Отже, є такий нинішній очільник Державної агенції «Укрінформ», який незадовго до того очолював телеканал «Дом». Звати його Олексій Мацука, і він зробив просто таки фантастичну, потужну заяву про те, що начебто для української перемоги бракує російськомовного каналу для окупованих територій. Мовляв, лише з таким каналом у нас буде потужна така деокупація і звільнення наших територій, які опинилися, на жаль, під агресією Російської Федерації. Але, здається мені, у перекладі із цієї мови на людську у когось дуже сильно свербить новенька Тесла та можливість купити ще одну квартиру на Новопечерських Липках. Це отой елітний район, де купують квартири різноманітні корупціонери, українські судді та інші скоробагатьки. А ще з огляду, що після 2022 року у нас додалося окупованих територій, дуже часто це питомо україномовні території, україномовні села Запоріжжя, Херсонщини чи Донбасу, хочеться запитати, а чи так потрібна там російська мова і державні російськомовні канали? Чи можливо, що це саме той інструмент, який допоможе Російській Федерації реалізувати свою політику, яку вона вже намітила стосовно цих територій? А саме, ці цілі були вже так озвучені всіма пропагандистами, всіма державними чиновниками Російської Федерації. Максимально русифікувати і паспортизувати окуповані території до 2026 року і зробити вигляд, що там завжди була Росія і всі там чекали лише Росію. Тому оці пропозиції Олексія Мацуки, улюбленця абсолютно нікчемної в медіасфері людини, виглядають як ти влаштувався працювати в Освенцим і намагаєшся допомогти саме тим людям, які чинили катування над в'язнями концтабору, покращити, так би мовити, менеджмент. Окремо, знаєте, ми у цьому році говоримо про те, як бракує фінансів і для соціальної сфери. Ми змушені там просити тих грошей у Норвегії, Сполучених Штатів Америки, в Європейського Союзу, щоб наші вчителі і медики, які працюють в державних установах, отримували зарплатню.
Гостро бракує фінансування армії. І тут, виявляється, нам конче потрібен іще один нікому не потрібен канал. Давайте скажемо чесно, у 2024 році, на 11-му році війни із Російською Федерацією і на третьому році повномасштабної війни, кожна вільна копійка має йти на фінансування армії, а не на те, щоб у Мацук і йому подібних було шикарне, розкішне життя. І знаєте, дуже дивно слухати такі заяви із вуст людини, яка нещодавно почала очолювати потужну державну агенцію, ну, принаймні, такою донедавно був Укрінформ, до того, коли там з'явилися такі медіаменеджери. Для чого українцям, які зараз перебувають в окупації, російська мова? Це держава показує їм те, як вона зневажає їх, як вона вчить любити їх Україну російською мовою. Фактично, отакі цитати лише підтверджують офіційну російську пропаганду, багаторічну, яка там зафіксована на всіх рівнях, що українці – це ж вообще не народ, это просто русские, которые отбились от рук и просто там ждут, когда мы их освободим от вот этой насильницкой украинизации. Також мені хочеться нагадати, а скільки ми будемо наступати на одні і ті ж самі граблі? А ви пам'ятаєте політику Офісу президента України під керівництвом того ж таки потужного менеджера Андрія Єрмака, коли у 2020-2021 році українцям розповідали про те, що от у всьому винні радикали, і якщо це мінуснуть цих радикалів, ми зразу будемо мирно дружити з Росією, будуть у нас дипломатичні переговори, і якось там дотиснемо ті мінські домовленості, нормандську четвірку, і все буде класно. Так от я нагадаю, як тільки Юлія Мендель звільнилася із посади своєї речниці Володимира Зеленського, вона пішла працювати на телевізійний канал «Дом». І у квітні 2021 року в неї було своє російськомовне шоу на тому ж таки телевізійному каналі «Дом».
Це ж було вже.
Там Юлічка розповідала мешканцям окупованого Криму і окупованої частини Донбасу, какой прекрасный русский язык, що насправді русский язык, он наш, український, и есть какой-то особый вид русского языка, русский украинский.
Русский не был и не является собственностью исключительно России. Английский язык используют, вспомните, в разных странах, да, и, пожалуй, на всех континентах. Это и Австралия, и США, и Индия, да, и Великобритания. Но Британия не считают английский только своим.
Цікаво, як зараз почуває себе Юлія Мендель, враховуючи, що її рідний регіон, Херсонщина, перебуває або в окупації, або під потужними обстрілами.
Как тебе, девушка, с твоим вот московским тут акцентом?
Так и Россия не является монополистом на русский язык. И нам пора давно самим демонополизировать этот русский и сказать громко, что в Украине есть украинский русский язык.
Тільки чомусь на тих щойно окупованих територіях, де заходять росіяни, вони одразу міняють таблички. Думаю, всі пам'ятають, як поміняли місто Маріуполь на город Маріуполь табличку. І одразу спалюють україномовні книжки в бібліотеках і школах. Так от, озираючись назад на отакі русскоязичні шоу на русскоязичному каналі «Дом», хочеться запитати. Скажіть, будь ласка, чи ці російськомовні програми на тоді ще російськомовному каналі якось нас убезпечили від повномасштабного нападу Російської Федерації? Так само, ви знаєте, якось не відвернули цю окупацію і потужні сюжети, які виходили знову ж таки на каналі «Дом» про якихось таких страшних українських радикалів, яким нічим заняття в Києві, і вони тільки влаштовують мітинги в урядовому кварталі і під офісом президента. Це теж мова про 2021 рік. Тоді, я нагадаю, телеканалом «Дом» керував якраз таки этот Олексій Мацука. Не менш потужною була ще одна заява Олексія Мацуки, але вже не про канал «Дом», а про телеканал Freedom, що це, мовляв, ми альтер-его Russia Today. І що, мовляв, в Росії все більше людей намагаються уникати федеральні канали і шукати правдиву інформацію російською. Чому ми маємо витрачати свої податки, щоб зайвий раз подивитися інтерв'ю якогось там Осечкіна чи якогось любителя Дугіна за наші гроші на цьому самому телеканалі Freedom? Ну і окремо хочеться нагадати потужні історії, які у нас були у 2023 році. Перша стосувалася стосовно того, як Зе-влада намагалася прилаштувати на телеканал «Дом» своїх друзів, кумів, прихвостнів із їхніми продуктами теж за наші гроші. Тут, безумовно, в топі є історія Юрія Горбунова і його серіалу, який він якраз і знімав для цієї мультимедійної платформи, для каналу «Дом», про Поворознюка і трьох ухилянців-айтішників із Харкова, які переховувались на цій свинофермі. Давайте я вам нагадаю, як Юрочка розповідав, а для чого йому ці серіали за 33 мільйони наших податків.
Їхні прем'єри будуть відбуватися на тих каналах, які мають найбільше охоплення, і будуть на тих інтернет-платформах, які мають найбільше охоплення, для того, щоб якомога більше українців їх побачило. Це наш культурний, це наш інформаційний фронт, це наша відповідь Росії на їхню війну.
Така потужна відповідь, що куди там, куди там. Ну і, безумовно, в цьому плані не можу ще раз не згадати сумнозвісне гівношоу Лени Кравець, двічі президентської куми, яке вона робила на телеканалі «Дом».
Вартувало це шоу теж спочатку 33 мільйони, а потім після того, коли скандал уже почав набирати обертів, цю суму скосили до 27 мільйонів наших податків, але тим не менше, 27 мільйонів податків було витрачено на власне его куми президента. І потім ця пані ходила до своїх подружок, теж таких любителів кварталу і інстаблогеріць, і скаржилася на те, які ж українці цинічні, злі, жорстокі і не хочуть давати грошей на такі потужні продукти на телевізійному каналі «Дом».
Коли мені будуть казати, що ну, ти думаєш, я не стикаюся, навіщо ви зараз це робите під час війни? Та хіба ж можна? Ну, тобто його дуже багато. Але я просто знаю, для чого я це роблю, тому що це потрібно насамперед мені.
Так.
Я хочу таку програму, я хочу таке дивитись, я хочу таке робити, щоб людей була можливість хоча б раз на тиждень.
Так.
Ну, зараз у нас літні канікули, але восени ми продовжимо, хоча б раз на тиждень видихнути. Зробити навіть отак. Не треба сміятись, мені потрібна ця посмішка. Мені дуже відгукується все те, що я роблю.
Як показала практика, Лена зі своєю донькою пішли в Ютуб, щось там роблять в Ютубі, і слава тобі, Господи, це коштує набагато менше наших з вами грошей.
І тому, хто б мені зараз що не сказав, ти не готова, це не твоє, ти не ведуча. Можливо, ви праві. Можливо, по якимось міркам і законам я до чогось не готова. Але ну, це приносить мені задоволення, і я роблю це щиро. Все.
27 мільйонів гривень наших податків вартувало задоволення куми президента. Ну що ж, можу сказати, що є, наприклад, спеціалізовані магазини, і там можна отримати задоволення за набагато менші кошти. В приватному порядку тим більше. Так от, давайте повернемося ще раз до нашого персонажа улюбленого Олексія Мацуки. Не так давно його було призначено керівником Укрінформу, і що він одразу зробив? Це призначив на посаду ведущого інтерв'юера, тобто на теплі державні харчі, свого дружка Сережу Лещенка. А Сережа Лещенко намагається бути типа журналістом, хоча ця людина, як ви знаєте, давно вже сидить в Укрзалізниці і заробляє нормальні гроші, знову ж таки, з наших податків. Але все одно цей Сережа намагається влізти своїми руками і ногами у державну агенцію і звідти диктувати порядок денний країні. Якщо ж подивитися на результати життєдіяльності, так би мовити, телевізійного каналу «Дом», який донедавна очолював якраз таки Олексій Мацука, то ці результати за кілька років роботи цього телевізійного каналу, вони просто таки мізерні і жалюгідні. Причому, якщо подивитися архівну інформацію, то фінансування у цього телевізійного каналу не бракувало. Інколи їм виділяли навіть по півмільярда гривень. Це шалені гроші, і повірте, Якби я, наприклад, мала такі гроші, то за цю суму можна було зробити, ну, реально бомбу, ракету і петарду в медіасфері. Досягнути всього 206 тисяч підписників за кілька років такої діяльності, таких грошових вливань, маючи прекрасні студії, маючи всі технічні можливості, це повне зеро. Це підписатися у власній профнепридатності як головного редактора, продюсера і медіаменеджера. Тому оця заява Олексія Мацуки про те, що ой, дому не вистачає потужностей, надо, щоб був на ще один такий більш потужний російськомовний канал, можу сказати одне. Телеканал «Дом» пробиває чергове дно, як і його медіаменеджер. А весь цей медіа-ескорт зе-влади настільки пригрівся на наших грошах, на наших податках, що вже не хоче взагалі нічого робити. І просто хоче плодити оці пусті продукти. Чому так? Тому що, очевидно, ще потрібні ресурси, щоб ще працевлаштувати Сережу Лещенка, різноманітних коханців, кумів і різноманітних мальчиків, які раніше вчилися в академіях ДНР. А ще раз ми так говоримо, що такі канали, вони дуже потрібні тим людям, які опинилися під окупацією, які стали біженцями, то мені б хотілося побачити нарешті статистику притомну, а скількох людей із цих регіонів вдалося залучити на бік України завдяки рускоязичним продуктам Фрідома і Дома. Тому що коли я аналізую цю жалюгідну кількість переглядів, якість експертів, які там виступають, то у мене враження дуже-дуже такі сумнівні, що воно щось та вартує. Тому здається мені, що після відходу зе-влади із Банкової ми побачимо більш цікаву статистику, скільки грошей на рахунках з'явилось у таких персонажів, які маєтки в Іспанії вони накопили, і, скажімо так, чи лишаться ці гори медійники надалі в Україні, яка буде поруйнована війною. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва. Це був розбір трутнів, які нічого не хочуть робити, роблять гімно і намагаються ще отримати по півмільярда на нові, нікому не потрібні і жалюгідні канали. Всім дякую, це був проект «Без цензури». Я Марина Данилюк-Ярмолаєва. Поставте, будь ласка, лайк і напишіть коментар, чи влаштовує вас якість продуктів телеканалу «Дом» і «Фрідом».